Починаємо з кавунів. بكام. Листки на долму. Це наші голубці получаються. Видно, десь накрав. дванадцять п'ятдесят банан. Так, договорилася Люда з оцим конем. десять фунтів, вибирай любий. Доларів ми в рабство взяли водителя і цю лодку. Дивіться, росте ячмень чи пшениця, і тут пальма. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. Сьогодні ми в Луксорі. І я б був би не я, якби тут не знайшов саме грязніший і місний овочевий ринок, такий, як у нас Дахар. Що я хочу зробити? Сравню ціни. Я вчора був на Дахарі в Хургаді, сьогодні в Луксорі, і узнаємо, чи дешевше, чи дорожче, чи так само. Погнали! Так, отак виглядить вход в цей ринок. Так, і буду рівняти ціни. Починаємо з кавунів. بكام
ثلاثين. ثلاثين جنيه.
тридцять,
واحد.
тридцять фунтів одна штучка. А у нас двадцять п'ять фунтів кілограм.
Ці маленькі.
Ну, два кілограми там буде, Люд. Так, зелень. Дивіться, як виглядить. Дивіться, я не знаю, як воно називається, напишіть в коментарях.
Бач?
Ну, у нас воно і в Хургаді.
Ну, ще в цьому немає, в Хургаді немає.
Ні, я вже бачив в Хургаді. Його тушать, як ми тушимо м'ясо. Так, перець. десять фунтів, гіркий перець. У нас він стоїть п'ятнадцять. Помідори п'ять фунтів. У нас в Хургаді на даний момент стоять сім фунтів.
дванадцять п'ятдесят.
Диня дванадцять п'ятдесят, у нас сімнадцять п'ятдесят, саме дешевше. Ідемо далі. Гуава п'ятнадцять фунтів, у нас двадцять п'ять. А по чому банан, спитаю, Люд?
А банан بكام?
بكام?
بيسألوا سؤالات ده بيشتروا.
بكام один кіло.
بكام بكام بكام؟ Not not buy بكام؟ كام كام فلوس؟ Ого. І все.
Так, горох.
Тут може цей.
п'ятнадцять фунтів. Диви, яка гуава. Оце, оце хороша ціна.
Оця гарна.
Це п'ятнадцять фунтів, вона смачна. Надо буде взяти.
Да.
Так.
Полуниця. На нас всі так звертають увагу, тут е, явно туристів не дуже багато.
Да, тут туристів, вони на нас тут дивляться. Картошка по вісім. У нас по дванадцять.
Де яка цибулька?
Цибулька. Ну, я б її молодой би не назвав.
Ну така маленька, як ти.
Да. п'ятнадцять. Картошка сім п'ятдесят, диви.
Картопля. А диви, яка велика картопля.
Дивіться, огірок тут по десять, у нас в Хургаді п'ятнадцять.
Де?
Ось дивіться, отака капустина, вибирай любу, стоїть п'ятнадцять фунтів, у нас двадцять п'ять.
فلوس.
Морква сім п'ятдесят. У нас десять мінімум. Так. Люда, надо купити гуави. Гуава вообще за п'ятнадцять райська. Так, давай банан спитаємо.
Та ну ціни нема. Я думаю, перший.
بكام?
Бікам, кіло, там плюс.
كم سعره? п'ятдесят. Люд, а може воно не кілограм, а ота зв'язка?
Ну ми ще вернемо.
Так. Дивіться тут. А ну тут спитаємо банани. Hello.
О, диви, який банан.
بكم? بكم واحد كيلو?
Ten pound?
Ten pound.
А кіло?
واحد كيلو.
Десять.
Ні, та він каже одна штучка.
Ну. А ну, we come.
ثلاثين.
Окей, we come back.
Так.
Скажи, дізнався, скільки
Е, банан стоїть тридцять фунтів. У нас в Хургаді теж стоїть тридцять фунтів. Ну я вам скажу, тут вони другі, тут вони набагато гарніші. Ні, це, це не зовсім більше, а в того були більші. Так. Пішли далі, пішли сюди. Hello. Так, клубника двадцять п'ять. Перець шість п'ятдесят перець. шість п'ятдесят помідори. Да. Перець десять. Помідор сім п'ятдесят. Гуава, Люд, давай візьмемо гуави, така гарна, ну тільки не тут.
О, банани по двадцять.
По двадцять п'ять банани, дивіться. Ні, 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 я не хочу такі. Там до лучше.
Лимони. Ну це великий, більший, ніж наш Дахар.
Ні, не видумай.
Ні?
Ні, наш дахар більший.
Дахар наш більший?
Да.
По п'ять морква, диви, така трішки.
По п'ять фунтів морква, дивіться, яка Люда переведе тоді.
І ось ця по п'ять, бачиш, така?
Картошка. Вони, звісно, тут ще дикуваті. Вони до туристів дикуваті.
шість п'ятдесят е, ці помідорчики.
Люда ось мене гука цибуля по десять фунтів, да, Люд?
Диви, яка, ну, порівняно з моєю долонею. Диви.
Люд, ну у нас дванадцять п'ятдесят. Це ти Америку не відкрила.
А кавуни.
А ну давайте кавуни спитаємо по чому.
Сезон кавунів.
О, п'ятдесят фунтів оцей кавун, дивіться.
Любий.
Любий, вибирайте п'ятдесят фунтів.
Hello.
Так, диня десять фунтів.
Молоді бурячки, диви, які.
Лимони.
По три продають.
Ну, в них воно може дорого бути.
Буряки, да, да.
А диви, по чому лимони? У нас по сто.
Лайми.
Спитай, по чому.
Ці, ці вже трошки не ліквід, а ці. Там плюс кіло.
Мія!
Ні.
Тоже сто каже. Помідори п'ять. Люда, гарбузи. Ківі, не поняв.
Гарбуз.
десять, наверно, штучка, Люд. Думаю, штучка.
Не знаю, гарбуз, диви який. Такий породистий, да?
Да. Ні, десять, наверно, штучка. Так, оце ми вийшли з цього ринка. Такий у них овочний ринок. Мені, якщо чесно, в Хураді трошки дужче подобається, там він більший.
Пішли ще отам, той ще зайдемо.
Ну, тут дешевше. Не поспориш. Так, пішли ще я ось один ряд знайшов тут.
Ці маленькі, диви, які очі.
Коротше, це як оті круті перці. Ну, вони не ті. Халапеньо чи якось так. Так. Угу, дивіться. Сині. сім п'ятдесят кілограм синіх. Дешевше, ніж у нас. У нас по п'ятнадцять.
Персики. Оця гова, диви, по двадцять, а ця по п'ятнадцять.
Персики де? Ага.
Різний сорт.
Персики. Починається сезон персиків. У нас ще в Хураді немає. Тут є.
Немає.
بكام? сімдесят фунтів кілограм. Ну, начало. Дуже багато цибулі. Так, десь бачив часник. Зараз узнаємо, по чому часник. بكام? двадцять п'ять фунтів кілограм.
Ну це білий такий, бачиш?
Ну, ну білий. Ну і в нас він так само коштує.
Хороший.
Дивіться, шість п'ятдесят отакі сині. Я думаю, це недорого, шість п'ятдесят. Люда скаже, ось скільки це в гривнях. Десь отут напише.
А картопля?
сім п'ятдесят, дивіться, сім п'ятдесят. Тоже, Люда, переведеш.
Диви, яка велика в них картопля рода.
Да, ну вона і швидко гниє.
Ну да, вона не старі.
Вона не лежатиме в погрібі, як наша півгода.
Ну що, куди ми далі йдемо? Що ти хочеш?
Ну що, ми тут побули. Пішли далі. Так, ідемо ще ось. По дорозі продають, тут ще дешевше. Так, що я бачу? Гуава десять. У нас тридцять. Банани, дивіться, малий видно десь. Малий видно десь накрав. дванадцять п'ятдесят банани. А у нас мінімум двадцять п'ять тридцять. Так, ідемо далі. Далі йдемо. Тут, тут дешевше, бо, мабуть, їм за містове не платить, знаєш.
Конечно, дешевше.
Гуава.
Диви, яка гарна гуава. Люд, гуави хочу. Диви, яка.
Та ну то ж ти що, тягти її.
Ну хорошо.
Пахне, да, дуже пахне.
Обязательно купимо гуаву. Так. Гуава п'ятнадцять.
І тут. Диви.
Дивіться, вже десять фунтів знайшов дині. А дома мінімум двадцять.
Три п'ятдесят п'ять.
Картошка десять.
Hello, hello.
Так. Люда, я вже дині знайшов по десять. І он десять дині, диви.
А отам, напевне, рибний.
Дивіться, десять дині. Гуава п'ятнадцять, hello.
О, тут уже бананчик по двадцять п'ять.
Клуб, клубника двадцять, це клубника двадцять п'ять.
Hello. О, شكرا, диви, شكرا.
О, شكرا. Диви, подарили банан. Люда, ти їм понравилась, оставайся тут. Так, все. Люда договорилась за цим конем за п'ятдесят фунтів із його хазяїном, що він нас усіх повезе десь на рибний базар, маркет, сам не знаю куди, ну п'ятдесят фунтів. Все, всаджуємося в цей лі-
Проїжджаємо ось історичну частину Луксору.
Ось дивіться, як виглядає нетуристичний Луксор. Ось дивіться, банани навпроти ростуть. А ось до такої їх поливають з річки чи ставок. Чистота, звісно, не на саме високому уровні.
Це вже друга сторона Луксору, тут уже туристів не зустрінеш.
А, да, дивіться, тут, тут, коротше, в кожного на вгороді банани ростуть.
Да, ось диви, це чийсь місцевий огород, диви. Покажи.
Дивіться, чийсь огород, бачите?
Або пшениця, або ячмінь.
Чий, чи, чийсь дом, пшениця росте. Дивіться. А може, це ячмінь, я правда не знаю. Вроді ячмінь. Банани ростуть в людей. І далі маленька кукуруза росте. О, дивіться, ось хлопці. Алло, дивіться.
Дивіться, он, кукуруза далі росте. Дивіться, росте ячмень чи пшениця, і тут пальма. А тут місна дорога, місна чистенька річка,
Ти який забор?
забор,
Пальма.
пальма. Диви, перший раз уверху бачу провода. Всегда ж по низу. Так, дивіться. Іду, знайшов якийсь сарайчик. О, діти махають, hello. Корова, бачите? Тут ослик. Вон дивіться, яка собача будка. І такий ось до людей переход через річку. Мостик. Ну, коротше, тут хтось живе. Тоже огородик, цибуля росте. Все, пішли далі. Щас перейду, якщо тут не вб'юся. Дивіться, вона, кстати, хитається. Бля, ой. Що? Ось дивіться. Хочу вам показати. Ну, осліком вас не удивить. Корова теж. А ось, дивіться, це віл чи ну, ну щось таке, бачите? Дивіться, яка в нього спина горбата. Парень, у тебе. Диви, диви, дивіться, який. Це, коротше, необична корова, ну вона доїться. Дивіться, які кості в неї. Ближче не буду підходити, бо боюся. Чуть машина... Мене чуть машина не задавила, так би тут і остався. Люд, як ото, дивіться, в нього ці.
Віл, віл.
О, дивіться, які дітки молодці. Миють маленьку конячку, лоша, щоб йому не було жарко. А ось дивіться, в школу йдуть дітки. Дітки йдуть в школу. В школу йдуть діти, дивіться. Через банани йдуть, тут банани, тут банани. Ось дивіться, хлопчик і дівчинка йдуть в школу. Їдуть місць, дивіться. Ішли, ішли. Фух, дійшли до якогось кафе. Наконець-то знайшли кафе. Шукали магазин. Еле знайшли магазин, якесь кафе місцеве знайшли. Пить хочеться. Магазинів нема. Hello, ну дивіться, пиво вони п'ють. Beer, beer.
No, no, ля, ля, we where is my bike, use.
Щось, дивіться, строїтелі строять. Щось буде, не пойму.
Це коняча ферма, Антон, це можна показати.
Коняче. Коняча ферма. Де кафе? А он кафе, да? Он уже кафе, ура!
Дельфін. І ось бачите, скільки тут шлюпок стоїть. Можна приходити просто, ну, не брати екскурсію в гіда, так можна підійти до шлюпки. І тут біля кожної шлюпки є свій капітан, і він вас повезе. Можна за час договоритись, можна трішки більше. Ну, по ціні потрібно торгуватися, тому що вони ціну нараз піднімають до небес. Ну, а ви собі вже ж трішки повинні орієнтуватися, що ціну повинні ділити на два. Ото каже там тисяча, максимум п'ятсот. Це. І все. Ось так тут багато таких шлюбок, човнів різних. Ось так. Такий в них тут порт, міні-порт їх тут. Бачите, скільки? Ох, Ніл. Так, взяли таку міні-подорож на катері. Коштує чотириста фунтів одна година. І можна покататися, понасолоджуватися Нілом. У нас такий водій і такий Ніл. Ось так. Бачите, можна на криші тут залізти, задерти.
Як в Титаніку.
Як в Титаніку, да, Антон?
Да. Не хвата тільки мороза.
Ну що, Антон, тобі подобається?
Да, чотириста фунтів це вісім доларів. За вісім доларів ми в рабство взяли водителя і цю лодку.
На одну годину тільки.
Ну так, нас чотири чоловіка. Короче, приїжджайте в Україну, точніше в Луксор.
Куди приїжджати?
Приїжджайте в Луксор. Дешево і сердито.
Дійшла до завершення наша морська прогулка. Пришвартовується ось тут, де багато стоїть шлюбок, лодок, човнів. Ось таких. Прямо. І зараз ми будемо пригати, виходити.
Так, ну виходимо. Пішли. Он Антон уже перший пішов зараз. Іду я.
На цьому наша подорож до Луксора завершується. Щиро дякуємо вам за перегляди, вподобайки та коментарі. Але це ще не все. Далі ще цікавіше. Побачимось у сонячній Хургаді.